Слава Ісусу Христу! Ось покажу результат успішної зимівлі. Ось ми маємо, як зимує, ось такий формат. Ось ми маємо один холстик, і тут є мішковина. Відкриваємо, ось бачимо, де клуб, клуб спереді, купа кормів. Все, така сім'я, нічого з такою сім'єю не треба робити. Ось так накриваємо і так лишаємо. Ось це самий найкращий варіант. Все, тут нічого не треба робити. Все. Ось так закрили. Ось ми маємо ще одну сім'ю. Тут колись були стелини, я їх так і не викинув. Але я не люблю використовувати. Ось бачимо, як зимує. Що там всі творить. Зараз глянемо. Ось. Тут з цього боку заставна. І дивимося. Ось. Ось ми бачимо сім'ю. Одна, дві, три, чотири, ще вулички стиснено. І ось тут вже бажано дати пакет з медом. Ось, бачите? Тобто в нас є одна кормова рамка, друга, але вони, якщо буде холодно, до неї не йдуть. І тут є кормова рамка. Так, цього корму ще стане десь до кінця лютого, але всяке може бути. І ми бачимо ось де корма, ось, бачите? Ось десь тако приблизно, тобто від передньої стінки цими вуличками вже корма з'їдені, і ми лишається ось тако. От. Тому сюди треба дати канді. Канді, меду, я даю мед. Пакет меду, так з 2 кг, і все, ми тако прямо на клуб кладемо і забули до кінця лютого. Коли ми дамо мед, вони будуть їсти мед і вони будуть тримати свою енергію. Тобто у них оця вуличка не буде бджола не буде сі тривожити. Бджола не буде сі тривожити, тому що коли ось тут в клубі вже нема кормів, мало кормів, бджола стривожена. От зараз бачите, в них ще в клубі є корма. Тому що, от бачите, бджола спокійна, вона спокійно сидить, значить в неї є корма. Якщо б вона тривожила, значить вона вже піднімає температуру, щоб дійти до кормів. А піднімає температуру, це вже є гірша зимівля. Так що йдемо по мед і зараз даємо мед і лишаємо так, як є. І так, ось тако взяв пакет меду. Пакет меду ставимо над гніздом, накриваємо це холстиком. Гарно. Ось так. Все, це є успішна зимівля. І так, ми дали їм як страховку. Тепер ще маємо такі маломедні рамки. Я лишаю такі маломедні рамки за заставною. Одна.
Дві, три. Тобто це соняшниковий мед минулорічний. Ми його тако до заставної прижали. Це як резерв. Тобто до такої сім'ї, якщо ми отако зробили, ми вже до кінця березня можемо сміло не дивити. Вони цей корм, в них тут ще в гнізді корм по краях. Плюс ми їм дали оцей корм, щоб втримати клуб, щоб він се не тривожив, щоб вона успішно зимувала. І все. В березні місяці вже підуть потепління. Бджола сама буде йти за заставну дошку, буде брати ось ці залишки з маломедних рамок корма і буде собі працювати. Ось такий варіант. Накриваємо це гарно і йдемо далі. До речі, якщо бачимо, як накриваю, накриваю мішок, опускаю аж вниз. І ось так само ще один холстик. Все, це є вже лютий місяць. Ось такий варіант. Ось так ми накрили і все. І йдемо до наступного вулика. Поки що ось як у нас зимують. Ось це так зимувало тут. Ось картонка. Це. І що в нас тут є? А у нас тут зимівля суперова. Ось яка гарна сім'я. Дивіться, для розуміння, скільки кормів. Дуже багато кормів. Дуже багато. Тому ж і за клубом є дуже багато кормів. Тобто, хоч клуб от в нас дійшов от сюди, але у нас ще є такого кормів. Тобто тут ми робити нічого не робимо. В такому варіанті робити нічого не потрібно. Ось так накриваю картон, 4 слоя картону і більше нічого. Все. Ось так. І проходимо далі. Проходимо далі. Наступна сім'я. Як ми бачимо, показую так, як є. Так, як я їх сформував зиму. Ось. Що в нас тут? О, видите, от бачимо ситуацію, сьогоднішню ситуацію. Ось, да, клуб. В передньої стінки кормів дуже багато. Закриваємо вулик, нічого не робимо. Нічого не робимо. Складаємо так, як є. Ось так. Ну, тут у нас написано, от, це є, коли народжились, народження матки. Ось таке. Матка минулорічня. Так що ось такий варіант.
Ось тут знову ж таки, ось тут великий вулик, гніздо посередині. І що вони в нас кажуть? А вони в нас кажуть, ось як ми бачимо, така сама ситуація. Ситуація бомбезна, кормів дуже багато, до бджоли нема чого лізти. Так само ось склали, ось бачимо, з цього боку бачимо, все супер. Все. Ось так. І холстик накриваємо, таку опускаємо аж вниз. Все. Ось така ситуація, ось так працюємо. Ще один. О, тут в мене є стелини. Тут є стелини. От бачимо, коли не вистачає корму. Ось бачимо, бджола сі тривожить. Все, ось ця бджола стривожена, її треба дати їсти. Вона вже кормена, корму дуже мало. Вона вже проїла вздовж вуличкою. Ось, незважаючи на це, ну і в неї за гніздом мало кормів є. Тобто ось ми маємо результат, коли мало корму. Бджола чуть-чуть така, та як стривожена. Ось так я зготовив мед, відкривається легенько. У них тут такий запас ще корму є, але сьогодні погода така, що не варто боятися відкривати вулик. Тако прямо на рамки кладемо, прямо на клуб кладемо мед, накриваємо це і гарно утеплимо. Зараз покажу як. Ось так гарно, гарно накрили ми холстиком. Є ще боковий такий матрасик, ставимо з нього збоку. Тут лишається. І все. І ось так закриваємо. І так буде зимувати. Цю сім'ю відмічаємо. Ця сім'я повинна бути під контролем. Вона має корма, але кормів є мало. Їм треба буде ще додати. Тобто є ще кормові рамки в березні місяці, даній сім'ї треба буде дати кормових рамок. Якщо б був би корпусний вулик, я б просто би наверх поставив магазин з повномедними рамками. А так як лежак і він не готовий для такої маніпуляції, мус робити так, як ми працюємо, дати меду. Ось така ситуація. Ось тут ми маємо сипані нуклеуси. Тобто це нуклеуси, як вони себе почувають, зараз будемо бачити. Тобто то була велика кількість нуклеусів, я їх сипав докупи. І ого! Ситуація, от корм є, але тут всі лишило. Таке, що нічого сі не лишило фактично. Бджоли, ось ми бачимо, ми можемо рахувати це, що вже це втрата. Ось ми маємо купа корму, а бджоли нема. Добре. Що ми з цим зробимо? Це ми лишаємо поки що так, як є. І зараз покажу, що я з цим зроблю. Це йде на об'єднання. І так, от тут у нас ще один нуклеус. Тобто це сипані нуклеуси пізні.
І що вони, як вони себе почувають. Ось ми маємо ситуацію. І що ми робимо? Ось так, як є, лишаємо. Ми маємо ці нуклеуси. Нуклеус. 1, 2, 3, 4, 5 рамок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 рамок. І беремо. Ось так. Просто так, як є, не шукаючи матку, нічого не роблячи, поклав один на один. Все. Дуже велика кількість кормів. Таке слабеньке зимувати нема смислу. Матки не б'ють, ви на весну прийдете. Ці дві матки тут будуть працювати до травня місяця. Ну, рідко який варіант може бути, щоб матку вбили в такому випадку. Так, в результаті практично дві матки є. От зараз липку глянемо, що там всі лишило. А тут нас всі нічого не лишило. Тут нас всі лишили фактично пусті рамки. Ось тут трошки корму є. Все, тут нічого сі не лишило. Так що не шкодуйте. Все, сипали докупи і забули. Не варто боятися відкривати вулики в зимі. Не дивіться, що холодно. Зараз якихось там 3-4 градуси тепла. Все, ось так закрили, все, ми об'єднали. Ми успішно зимуємо. Ось ще раз відкриваємо ще один вулик. Дивимося, що у нас тут є. Так само ось бачимо. Ось. І тут бачимо, що ось тут треба дуже звернути особливу увагу. Ось ми бачимо, як збився клуб. Але ми бачимо, ось тут, бачите, от корм. Є корм, є корм. Ні, є корм. Деколи буває так, що якщо слабенька сім'я, отак во клуб сунувся, десь чуть-чуть розплод, він не може посунутися до кормів. Але тут у нас, як ми бачимо, клуб доходить до кормів і бджола, дивіться, як сидить тихонько. Не тривожиться, значить, що? Значить, в клубі є корма. Корма є, так що до цієї сім'ї ми нічого не робимо, накриваємо. Ось так само, як було, нічого не видумуємо. Все, ось. Ось так. Все. Прикрили, прижали і забули. І так далі дивимося ще раз. Сюди. Що в нас тут? І так все само бачимо, корма є. І що ми бачимо? От бачимо міль. От міль зимує в гнізді. Буває таке. Бачите? Все, корма є. Лишаємо. Лишаємо так, як є. Лишаємо так, як є.
Ось тут у нас було нуклеуси сипані, було 6 маткомісць. Я об'єднав осінь докупи. І що в нас є? В нас є ситуація, що ще корма є, лишаємо так, як є. Лишаємо так, як є. Нічого не робимо, але десь в кінці лютого їм треба буде додати корму. Десь на початок березня. Поки що, так як є. Ще глянемо тут. Апікси. Цей прекрасно зимує. Ось ми бачимо, бджола дуже спокійна, клуби ще спереді, корма є. І маємо 1, 2, 3, 4 повномедні рамки за клубом. Не чіпаємо таку сім'ю. Не чіпаємо, нічого не робимо з нею. Йдемо далі. Апікс. Тоже бомбезно. Ну, що хотіти? От дивіться, клуб спереді, корма є. Ну, сила 1, 2, 3, 4 вулички на п'ятій. На п'ятій бджоли нема. Ну, нічого, не є сильне, але працювати буде. Ось така ситуація. І ще в нас лишив оцей. По моїх підрахунках щось там були проблеми з кормами, тому до нього треба подивитися. До цієї сімейки треба подивитися. Зараз дивимося. Вона сидить досить спокійно, так що може і нічого і нема страшного, але корма є, кормів мало. 1, 2, 3, 4, 4 рамочки. Йдемо по 4 кормові рамочки. Ось такого робимо. Раз, відсуваємо ось цю рамку від гнізда. Бачите, бджола стривожна. Тобто вона вже йде за кормами. Ось так підготовлено одна, така друга, третя, четверта повномедні рамки. Повномедні рамки. Бачимо, бджола тут стривожена, тому що в неї тут невелика проблема з кормами. Легенько знімаємо це.
Ось так ми поставили зверху магазин кормовий. Даємо їм даданівську теплу заставну. Ось так, одну даданівську. Тобто головне, щоб та тепла заставна нам покрила магазинну рамку і пів даданівської. Все. Тут ще їхню стару притиснемо також, щоб воно тут це накриваємо. Назад ми це накриваємо. Ось так. Ось так ми накрили це. І все. І бджола успішно буде зимуватися. Не дивіться, що холодно, не бійтеся відкрити вулик. Слухати нема чого, тому що слухаючи, ви нічого не доб'єтеся. Ось та теж збоку кормова рамка збоку відсунена. Якщо буде потепління, вони збоку будуть з неї переносити. Як ні, то вона буде стояти аж до весни. Ось такий варіант. Ось так ми підрятували сім'ю, передивилися пасіку. І тепер слідуючий огляд пасіки буде в березні. Зараз нема більше що робити коло бджолі, нема чого бджіл більше тривожити. Стали, передивилися, зробили порядок і зимуємо далі. Дякую за увагу.